Сьогодні ми будемо читати розділ, який називається «Добротна мавпа». Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, автор книжки «Сьома рота. Сміх і сльози». Цей уривок, який ми читатимемо сьогодні, це ще не видана книжка, це друга частина «Сьомої роти». Всі кошти спрямовуються на допомогу Збройним силам та постраждалим. Гарного прослуховування. Антенну ми завчасно пофарбували в брудно-зелений колір. Маляр з мене був такий собі, тож на пласкій поверхні то тут, то там проступали потьоки. На диво, до речі, це сповна собі українське слово. «Ай, не на екзамен же ж здавати», – сказав хтось із хлопців. «І так сойдет». Я погодився, бо й справді, яка хер різниця, якщо через якихось пару тижнів та антена в будь-якому випадку вже матиме нетоварний вигляд. Але на мить, як це часто в мене буває, задумався. А якби це була не Україна, а, скажімо, якась Німеччина, і тут було би не кілька українських пацанчиків, а, наприклад, німці чи японці. От справді цікаво, чи зробили б вони так само, чи дозволили б собі навіть у такій примітивній справі не зациклюватися на якості. Мене почало нести в далекий, непівденний степ роздумів про менталітет, всі проблеми людства і чому Мерседес краще за Запорожець. Сам того не розуміючи, Беркут миттю витягнув мене з прірви самокритики. Ого, як файно вийшло! Це якийсь художник малював, певно. Ха, я посміхнувся. Ага, майже. Тепер треба було придумати, куди її всучити. Ясна річ, десь у стороні ворога, і бажано повище. Трохи покумекали, пометикували і вирішили, що як не крути, треба десь на дерево її чіпляти. Бо так і маскування краще, і вище закріпитися можна. Тож круг пошуку локації сильно звузився. Зібрали необхідний інструмент та кріплення і пошурували до запланованого місця. Дерево там було одне, з довгим та підступно безгілковим внизу стовбуром, зате дуже пишною кроною. «Ну супер, що ще скажеш?» – сказав я вголос. «Ага, те, що треба», – додав Беркут. «І хто полізе на цей тренажер альпініста? <laughs> Є ідеї?» Я повернувся до свого напарника і зрозумів, що ляпнув дурню. З нас двох на мавпу, яка лазить по деревах, я був значно схожіший, тож довго не думаючи, підійшов до дерева і гукнув йому: «Підсади, будемо щось пробувати». Друг мій був дуже кремезний, але я, як-не-як, сотку важив, орангутан <laughs> ще той. Скарабкався йому на плечі і зачепився, як коала за стовбур. Всередині стало трохи лячно, що зараз нормально так доведеться приземлятися на спину. В дитинстві я якось впав з дерева і дуже сильно забився, тож любов до лазання по деревах частково вивітрилася. Але не повністю, бо найсмачніші яблука та черешні, як не крути, а все ж біля вершечку. Тож, як і будь-якій дитині тих часів, питання лазання по деревах вирішувало, буде в тебе десерт сьогодні чи ні. З іншого боку, мене розпирала ржачка від того, в якій позі, обійнявши товстий стовбур, я зараз опинився, і якими рухами мені доведеться долати гравітацію, щоб піднятися вгору. У мене було чітке розуміння, що якщо почну сміятися, то не факт, що втримаюся, тож я стримувався. Зате старший обізян <laughs> Себе не стримував ні на грамулечку і втухав з мене так, як тільки міг. Повірте, це дуже послаблювало мій хват, особливо коли доводилося робити черговий ривок назустріч небу. В прямому сенсі, не в переносному. Не минуло 5 хвилин, як я добрався до першої гілки, і далі все пішло як по накатаній. Наче я все життя те й робив, що встановлював антени на дерева. Обравши гарну міцну гілку та узгодивши ще раз з напарником напрям, він почав по черзі жбурляти у мене кріплення, інструмент, а потім обережненько і саму антенну. Благо, вона була не дуже велика. Він проявив себе як талановитий баскетболіст, а я як неперевершений воротар. Тож майже все ловилося з першого разу. І це добре, бо з антеною кількох спроб у нас не було. Щоб закріпити та підключити все як слід, пішло може хвилин 30. І за цей час я вже відчував себе як житель верхнього шару лісу, на рівні з білочками, макаками та шимпанзе. Ще б годинка-дві, і я би перейшов без мівіни на евкаліпти, чесне слово. Коли зі всім було закінчено, я вирішив, що злазити як мавпа не годиться. І перейшов у режим кішки. Зависнув на руках, подивився під ноги, висоти було, може, 2 з лишком метри. Ніби не критично. У потенційному місці приземлення було чисто. «Розійдись!» – скомандував я і відпустив хват. Під час десантування недолуго зробив кувирок і вистрибнув, як мені здавалося, у бійцівську стійку. Так, наче Джекі Чан у фільмі «П'яний майстер». Беркут заржав і дуже вдавлено вигукнув: «Ого! Дрон не пройде!» – відповів я, прийшов в себе і, задоволений тим, що зробив щось корисне своїми руками, подався із другом геть. Це був уривок із книжки, над якою я працюю зараз. «Сьома рота. Сміх і сльоза», друга частина. Перша частина поки що ще є в наявності, вона вже закінчується, але її ще можна отримати. Вона не продається на моїй сторінці, а обмінюється на донат. Тож, ще раз дякую, що прослухали, сподіваюся, вам сподобалося. Дякую за підтримку, за підписку, за вподобайку. Дуже сильно вам дякую за те, що ділитеся цією розповіддю, тому що соціальні мережі не люблять тему війни, вони постійно все банять, блокують, якісь тіньові обмеження накладають. Ну, це логічно. Світ не прагне до війни, та й ми не прагнемо, але вона прагне нас. Тож, ще раз дякую, шануйтеся.